Народні гуляння з нагоди Дня міста оргкомітет вирішив не проводити, зважаючи на ситуацію в країні, і обмежитися урочистою частиною святкування, а саме ходою вулицею Жовтневою, мітингом-реквіємом на меморіалі слави і солдатським привалом у сквері Шевченка. Всі ці заходи буде проведено 16 вересня у вівторок. Окрім них заплановано ще деякі. Всі подробиці у сюжеті.
Відзначення Дня міста 16 вересня розпочнеться з церемонії урочистого покладання квітів до пам'ятних знаків загиблим у роки війни та до братських могил радянських воїнів. Початок о 10-й годині. Мітинг реквієм у Заячій Балці розпочнеться об 11-й, у Домасі о півдні, а у Панютиному о пів на 16. Святкування у центрі міста розпочнеться після обіду о 15-й годині. У цей час на вулиці Жовтневій працюватиме виставка-ярмарок «Мистецька Лозова». Проводитиметься патріотична акція «Лозова за мир», під час якої її організатори роздаватимуть жовто-блакитні стрічки. Поряд у сквері проводитиметься майстер-клас з орігамі в рамках творчої акції «Світ без війни. Випусти голуба миру». Також всі охочі зможуть переглянути виготовлене дітьми майже 100-метрове полотно миру. Над ним попрацювали більше 3200 школярів.
Це полотно миру було акцією вдячності ветеранам, а також заклик до мирного неба над головою. Це полотно миру буде у нас розташовано у вході у сквер Шевченка. І сподіваюся, що саме в цей день, 16 вересня, лозівчани зможуть побачити цю творчу дитячу акцію.
На вході до скверу Шевченка лозівчани матимуть можливість відвідати виставку, на якій буде представлено кількадесят світлин з зображенням Лозової 19-20 сторіч.
На фото зображений кінотеатр «Восток», колишні архітектурні будови, колишня площа залізничників. Тобто є ті події, ті фотографії, які спонукатимуть наших лозівчан пригадати не лише юність, а майже і дитинство. Я думаю, вважаю, що це дуже приємно. І рада старшокласників буде представляти ці світлини, і вони будуть зустрічати наших лозівчан, зустрічати ветеранів зі своєю окремою творчою акцією.
О 16-й годині вулицею Жовтневою до меморіалу слави пройде урочиста хода за участю керівництва міста, ветеранів, представників підприємств, установ, організацій громадськості міста. Після чого на меморіалі слави розпочнеться театралізований мітинг реквієм та урочисте покладання квітів до братської могили загиблих воїнів. Завершиться святкування Дня міста солдатським привалом та караоке пісень воєнних років у центральному сквері імені Шевченка.
На цьому все. Я прощаюся з вами до середи. Наостанок нагадаю, що у суботу біля районного будинку культури проводитиметься благодійний концерт ансамблю «Надія», під час якого збиратимуться кошти на потреби армійців із зони АТО. Початок о 16-й годині. Це все. Хай щастить і до побачення.